Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Хто тут вперше? Мене звати Yaroslava і це мій канал про домашнє господарство та наше життя у такому сімейному ключі. В сьогоднішньому ролику буде огляд моїх літніх покупок та прибирання дитячої кімнати. Свій ролик починаю з ось такої прекрасної краси. Я на подвір'ї чистила свої троянди і ось таку гілочку мені треба було вирізати, і я поставила її зараз на кухню. Вона мені так тішить око, просто неймовірна краса, мені дуже подобається, як вона тут стоїть, хоч це не дуже зручно готувати, але так красиво, просто неймовірно. Дуже люблю оточувати себе такою красою, трошечки в різних куточках, і вже настрій піднімається. Зараз починаю прибирати дитячу кімнату, зараз розкладаю речі по місцям, іграшки по місцям, для того, щоб перейти до основного. Основною задачею сьогодні у мене є прибирання саме кладовочки. Хто дивився мої ролики трошки раніше саме про ремонт дитячої кімнати, той знає, що у нас ось по цій стінці, там де є фотошпалери, є потаємна маленька кімнатка, вона така як кладовочка, в якій ми плануємо зберігати дитячі іграшки. І там зараз утворилась просто неймовірна кількість всього на світі. Це я показую, до речі, як моя мама в'яже дитячі іграшки. Якщо комусь хочеться щось подібного, вона з радістю прийме будь-яке замовлення. Наша бабуся в'яже нам дуже багато іграшок, і светриків, і, до речі, літніх речей. Не бійтесь літніх в'язаних речей, тому що зараз дуже багато пряжі, яка саме налаштована на літній сезон. Тож звертайтесь до моєї мами, вона вам з радістю щось підскаже. Так, що хотіла перед цим сказати, <laughs> що ми закінчили ремонт і нарешті вже переходимо до інших кімнат проживання, тому що поки був ремонт, ми всі втрьох жили в дитячій кімнаті і тут творилося просто будь-що. Дуже багато було тут речей наших, тут і наш одяг був, і якісь просто там книжки, якісь речі власні. І в тій кладовочці у нас зберігалось так само дуже багато і картин, якісь е, килими, <laughs> словом, дуже багато всього. І зараз буду там розхламлятись е, і буду ставити туди новий стелаж. Зараз я показую, як я протираю стіл від е, ручок, олівців. Дуже класно впорається ось цей сіф. Мені дуже подобається, як він все відтирає, тому я не дуже боюсь тепер дитячих ось цих розмальовок. Хоча я все одно Єві купую завжди миючі фарби і миючі фломастери для того, щоб прибирання було простіше. Тепер розпаковую <laughs> наш комод, який ми придбали саме для кладовки. Дуже зручний. У нас є такий стелаж, як для іграшок, як тумба і як поличка. І я вже точно знаю, що це дуже зручно. Ось ці пластикові контейнери легко миються, легко дитиною висовуються, засовуються назад. І що, як на мене, дуже важливо, що дитина знає, де яка іграшка, якщо ви все правильно організували, то прибирання в кімнаті може так само дитина займатися, розкладати разом з вами або самотужки іграшки по місцям. І це дуже класно. І мені дійсно подобається, що Єва знає, де, що у неї знаходиться, де яка іграшка, де має своє місце. Тому як організація, ось ці шафи мені дуже подобаються. І, до речі, моя мама таку шафу собі, ось саме ось цю, яку я збираю, придбала для своєї пряжі, для своїх виробів. І дуже зручно там складати саме поетапні свої роботи. Тож, ця шафа доволі універсальна. Я також планую ще одну таку придбати собі під шиття. Так само розкладати туди тканину, якісь ниточки. Мені здається, це також буде дуже зручно. Я не втрималась, сама складаю цю шафу. Сьогодні я попросила свого чоловіка <laughs> побути з дитиною, а точніше взагалі кудись вийти з дому, щоб я побула трошечки сама, і мені потрібно було прибрати в кімнаті не просто от прибирання, а зробити переорганізацію всіх іграшок, і деякі іграшки мала на меті взагалі виконати. І це треба було так, щоб Єва цього не бачила, тому що якщо Єва буде в цьому приймати участь, ми не викинемо нічого, нічого не поприбираємо, а навпаки, все порозшвирюємо, все буде чорті як. І я хотіла саме сама, щоб ніхто мені не заважав, сама ось це зробити. І якраз нам на вчора приїхала, приїхав цей стелаж, і я вже сама його зібрала. Збирається він дуже легко, дуже швидко. Для жінки, мені здається, це взагалі <laughs> дуже легкий стелаж. Там нема нічого складного, як лего, все збирається, не треба навіть ніякої сили там пристосовувати. Чоловік наполягав, щоб я почекала, поки він це складе, але чекати десь приблизно тиждень <laughs> я не витримала, тому складаю сьогодні сама, щоб і скласти, і порозкладати всі речі з цієї кладовки. Багато є і поламаних іграшок, які дійсно треба викинути, є іграшки, які вже Єві не по віку, і треба їх віддати меншим діткам, наприклад, моїй хресниці, або ще там у нас є знайомі, які е, можуть захотіти якісь іграшки. І для нашої кладовочки цей стелаж став просто ідеально.
Так, хвилинка на е, каву. Покажу, яку замовила. Ой, боже, запах неймовірний. Це Тафлер від двадцять п'ять Coffee Roasters. Це український виробник свіжо обсмаженої кави. Це, здається, у Львові і в Харкові тільки можна офлайн купити. Онлайн у них є сайт, можна придбати або в Instagram, в Телеграмі. Дуже гарні там менеджери працюють, завжди допоможуть обрати правильну каву. Я завжди консультуюсь, мені е, подобається завжди <laughs> в тому, чому я не дуже розбираюсь, писати, що хочу так, з такою такою-то кислинкою, або там гірчинкою, чи щось таке, які хочу смаки, і мені завжди підбирають. Ось на цей раз е, захотілося з гірчинкою, і ось мені порекомендували саме е, ось таку. Кава з ароматом шоколадних вафель та медових козинаків. У смаку відчутні нотки жовтого яблука, пломбіру та шоколаду. Після смак солодкий, тіло напою округле. Ну, судячи по опису, мені вже дуже сильно подобається. А це кава сухої обробки з ароматом родзинок і випічки. Боже, це супер! Смак з нотками сухофруктів, лісового горіха та молочного шоколаду. Тіло щільне, після смак довгий та приємний з нотками карамелі. Супер! Словом, я, напевно, вже в наступних відео розкажу саме про смаки, які тут відчувається воно так чи ні. Ну, я думаю, що так, тому що минулого разу, коли мені присилали каву, то все відповідало так, як було написано. Дуже смачна кава, дуже подобається. І хочу сказати, що для моїх підписників кава дарує мінус двадцять відсотків по промокоду Yaroslava, тому замовляйте, користуйтесь промокодом на знижку і відчувайте смак справжньої класної кави. Це супер, мені дуже сподобається прямо цей опис. Я за опис гарний готова все, що хочеш купити.
Поки в мене кавова пауза, хочу показати вам свої покупочки, які я робила на різних сайтах. Це Rezerved, це така кофтинка, зараз вона буде на мені, і далі також розкажу, що де замовляла.
Я замовила ще декілька суконь. Перша ось така біла. Вона мені неймовірно подобається, вона легка, у неї є підкладочка для того, щоб не так сильно було видно нижню білизну. І вона легка, от дійсно, вона така, тканина така, ось ця верхня, вона напівпрозора, класно. Дуже подобається, класний і склад.
Everything goes white. I can feel the breeze. You Delight. Only you.
Далі у мене ось така сукня, теж Rezerved, вона така елегантна, її можна одягати і просто на прогулянку, а можна навіть в якісь, на якісь вечірні штукенці. Дуже подобається, вона мені така теж вона легка, приємна і вона неймовірно класно сидить на моїй фігурі. От, ну, взагалі, <laughs> без нарікань, я коли її поміряла, боже, це моє. Підкреслює талію, підкреслює бюст. У мене він не такий <laughs> великий, але підкреслює. І купила ось такий костюм. Він повністю такий в сіточку, прозорий. Якщо одягати ем, такі е, тілесні комплекти під низ, то взагалі нічого не видно, дуже класно. А е, на брючках тут е, саме підкладка, там, там де є саме ваша нижня білизна, то тут нічого не видно. Дуже класно. Мені подобається е, вечором вдягати, коли трошечки спадає температура і не в ці спекотні дні, а трошечки в такі помірні. І замовила собі лофери.
Дуже вони мені сподобались, дуже зручні, легкі, по-справжньому такі літні, легесенькі, на нозі дуже гарно виглядають. Подобається.
І замовила собі босоніжки.
Босоніжки взагалі стали моїм топом на цей період. Взагалі з них не вилажу, дуже мені вони подобаються. Я думала, що все ж таки десь там понатираю, нічого я не натерла. Вони дуже класні і зручні. І ще ось така сукня, це вже інший бренд. Це Голді. Це єдина сукня, яку я купувала офлайн <laughs> в Смарт Плазі. Щось ми проходили повз, вона там прямо на манікені була, мені дуже сподобалось, коштує тисячу гривень. Мені прям дуже сподобалось, я поміряла і зрозуміла, що це моє.
Так, і ще одне замовлення з магазину Амос. Це український виробник, вони самі ш'ють. Знайшла їх в інстаграмі, там дуже-дуже багато різних позицій. Особливо зараз на літо дуже багато всього. Ось мій фаворит, це спідниця ось таким розрізом. Я прикріплю фото як на мені і як на <laughs> моделі виглядає, тому що в мене таке одне фото є не дуже вдале. Так, і Я в цій спідничці <laughs> ходжу майже весь час, просто не знімаю. Ношу її з оцим, з цією маєчкою. Мені дуже подобається, дуже класно. Вона така легка, тканина прям така дуже легенька, тоненька. На літо те, що треба. Ось ходжу в цьому <laughs> комплектику і в босоніжках. Мені прям дуже класно. Мені подобається, от я б, якби у них ще був якийсь такий цікавий е, варіант спіднички, я б ще взяла. Також взяла ось такий топ. Це під такі льняні е, брючки, але я їх буду міняти на більший розмір. Ось він такий. Ну, дуже, до речі, ну, прикольно вони виглядають, але ось мені от хочеться більший розмір, буду міняти. Але ось тканина дуже класна, м'яка і ось щось не передається колір. Колір такий, як на фото, а не такий, як у мене в кадрі. <laughs> Зовсім не такий. Ну, ось можна побачити, яка, яка якість. Все так гарно і пошито. Супер. Люблю взагалі в Instagram купувати, там завжди багато українських виробників цікавих. Дуже подобається. Тож оці буду міняти, а рештою дуже задоволена.
Ну, а я тим часом повертаюсь до свого прибирання. Ось скільки всього треба всього порозкладати. Тут уже відсортировано на сміття, на віддачу і щось вже складаю у коробки. Словом, у Єви дуже і дуже багато іграшок.
Так, ну що, я попередньо, <laughs> це лише попередньо, я поскладала іграшки. Так, і тут ще у нас з цього боку а, оце все прибереться, коли у нас буде в гардеробній шафа. І там Новий рік, Великдень, для дня народження різні штуки і моє шиття. Тобто там ось швейна машинка, тканини там є. Тобто це все у мене прибереться. І ось отут у Євині ще іграшки, оцей комплект, це будиночок треба скласти, той теж будиночок треба скласти, це Лего. Складемо, поставимо і буде все <laughs> добре. Це кульки від Лол, хай Єва скаже, чи треба вони, чи ні, може треба викинути. Ну, хай скаже. І е, дитячі книжки новорічні, дуже їх багато стало, не, не вкладаються вони в цю скриньку, треба щось інше зараз думати. Буду думати. І, напевно, хочу такий самий стелаж поставити ще ось сюди, коли оце все прибереться, замовлю і поставлю сюди. Якраз оці всі іграшки, які тут, вони якраз в нього підуть. І буде отакі два стелажі по боках, і е, лише оці дороги. І буде, ну, прикольно понакидувати сюди подушок для того, щоб гратись ось це, і там брати звідти І звідси іграшки. І тут так само мені треба якийсь контейнер <laughs> організувати, є вони всі поділки. Там ще в іншому стелажі є. І організувати по-іншому різні пазли. Хочу просто в якісь пакетики поскладати для зручності. Ось такі. У мене раніше були всі так Євині маленькі посклада... ну, складені саме в такі київські пакети, це дуже зручно. А зараз вона повиростала, я багато іграшок уже повіддавала, а якісь отакі пазли з, ну, я не знаю, ну такі іграшки вже ти ніяк не складеш <laughs> нікуди. І, ну, коротше, треба буде подумати, поперескладати. Ось, тож, тож так. І оце треба скласти, щоб воно в складеному вигляді було, коробку викинути, щоб воно так просто стояло. Словом, тут ще <laughs> багато роботи.
Що ж, з кладовкою поки що на цьому етапі закінчили. Тепер буду протирати пил у кімнаті на всіх поверхнях. Ось, до речі, стелажі схожі на той, який я збирала сьогодні. Дуже вони зручні. Якщо хтось вагається, купувати такі своїй дитині чи ні, моя думка, що вони дуже класні і дітям доволі легко з цими ящичками впоратись. Воно і біле, і не... І при цьому все і видно, все на виду, в доступі до дитини. Ось цю верхній ящик – це як така поличка, яку треба привішувати до стіни, прибивати, але ми вирішили цього не робити. Щось я не хочу зараз нічого нікуди вішати, тому що в мене сім п'ятниць на неділі, і я завжди передумую, пересуваю ті меблі і нічого не хочу зараз прибивати. Цей стелаж – це також Ікея, це я віддала Єві свою, вона у мене була під шиття, тут були мої різні там речі, але я подумала, що краще я її віддам зараз Єві, тому що їй дійсно потрібен стелаж для книжок, купувати такий самий я зараз не хочу. Тому ми переставили її сюди, зараз наповнюю все книжками. До речі, тут дуже швидко наводиться безлад, <laughs> просто з неймовірною швидкістю на цьому стелажику. Але буду контролювати, щоб все ж таки Єва сюди не накидувала нічого. Бо це я показую Євині малюнки. Ми ходимо на малювання раз на тиждень, і ось такі красоти вони там малюють. Причому всі дітки, хто ходить, малюють однакові ось такі малюнки. Дуже прикольно. Це взагалі ранішні роботи, це найперша робота. Дуже прикольно, так що віддавайте своїх дітей на малювання, це дуже класно, діткам дуже подобається.
В цих ящичках ще у мене буде безлад, це я приберу вже в наступний раз. Тут у мене будуть різні заколочки, все, що стосується якоїсь косметики є вони. Тут у нас буде канцтовари, теж треба купити різні контейнери, щось прикольне. Тут просто різні розмальовки та блокноти. А тут у нас сховані книжки, які ми зараз не читаємо. Наприклад, там щось зарано або вже щось запізно. Словом, сюди я ще повернусь, коли придумаю, як там саме організувати всередині. Тепер буду пилососити, мити підлогу і вже фінішувати своє прибирання та чекати на Єву з чоловіком.
Not ready to see the truth unfold.
Ну що ж, уже вечір. Я вже нарешті все поприбирала, вже чекаю донечку з чоловіком. І я рада, що нарешті я змогла повністю цілий день тут посвятити, щоб і в тій кімнаті малюсінькій поприбирати. І ось у нас тут ще такі квіточки є. Мені здається, що це єдине, що в цій кімнаті буде рости, тому що тут дуже мало світла. А ця, до речі, коли почалась війна, перед війною, точніше, я ось оцю штучку, оцей корінь поставила в водичку, і ми поїхали, нас це було три місяці, навіть трошки більше, і воно пустило ось тут от нове життя. І ми приїхали, і нас чекало нове життя. Так, нам ще тут е- необхідно ліжко інше, ми поставили поки що диван е- з вітальні, е- ми його будемо потім кудись дівати. У вітальню буде новий диван, сюди я ліжечко хочу замовити трошечки пізніше. То поки що це такий тимчасовий варіант. Так, що у нас тут є? Значить, у нас є книжкова шафа, столик, ці дошки, на які можна малювати, з іншого боку фломастерами, лазилка, далі всякі іграшки з ікеївським цим пеналом, це очищувач повітря і комодик з речами, одягом саме. Тут у нас поки що будуть типу якісь шкарпетки, нижня білизна, піжамки, щось таке, а все інше буде в гардеробній. А на майбутнє взагалі я хочу тут ось таку шафу повністю зачинену, таку зашиту При, ну, прикріплю фото, як я це бачу. Хочу, щоб тут все, все сюди вмістилось. І от цього, цей комод я хочу кудись потім здихатись. Ну, це вже такі на плани на майбутнє. Ну що, я буду з вами вже прощатися. Дякую, що були зі мною. На все добре. Па-па!